Привіт, Костя. Ми хочемо трішки дізнатися більше про тебе. Розкажеш нам, хто ти?
Всім привіт! Мене звати Костя. Я сам народився в Ковельському районі, в Люблинецькій громаді, село Мощина. На даний час проживаю в Ковельському районі, Колодяженській громаді, село Колодяжне. З дружиною разом проживаю, з якою недавно розписався тільки. 24 роки. Не на такий старий вік, але вже на даний час являюсь ветераном війни. Зараз знаходжуся в місті Ковель на даний час. В вересні маю їхати на другий підготовчий збір до ігор нескорених. Це ветеранські ігри, створені принцем Гаррі в 2014 році. Як так сказати, для згуртування всіх поранених і не тільки військовослужбовців світу. Це такі спортивні ігри, які не мають спортивного результату. Результатом цього всього є психологічна і моральна реабілітація військовослужбовців. Україна буде брати вже п'ятий раз в цих іграх, п'ятий раз буде брати участь, з яких перший раз буде брати участь в такому змішаному форматі цих ігор. Раніше були спортивні види, літні спортивні види змагань, а зараз вже буде змішане, це будуть зимові види спорту. Будуть сноуборд, лижі, гірські лижі, скелетон, але це все з адаптивних видів спорту.
Сьогоднішній день дуже молодий ветеран, але твій шлях почався, мабуть, 24 лютого.
Так, мій шлях почався 24 лютого, ну, як переважно у всіх військовослужбовців на даний час, і ті, хто вже загинув, пропали безвісти. Шлях, ну, як сказати, банально почався. Спав вдома після роботи. Прибіг сусід, каже: "Кость, давай робимо коктейлі Молотова". Ну, я так з просоння там кажу: "Та йди, типу, які там коктейлі Молотова, що ви там починаєте?" Потім я зрозумів, що це дійсно війна, коли мама зайшла до хати з сльозами на очах і каже: "Почалась війна". Я так спокійно зібрався, позвонив на роботу, бо в мене були. Я працював барменом в місцевому закладі, всім відомому як Класік. Я подзвонив до директора, спитався, куди мені віддати ключі від закладу. Вона сказала: "Привозь на роботу". Я привіз на роботу. Ну, всі зібралися, так як повномасштабне вторгнення, не розуміли, що. Ну, бос, ну, ми називаємо його бос, Роман Володимирович, <laughs> дав наказ водіям заправити всі автомобілі, для того, щоб якщо почнеться тут вторгнення на Волині, то ми могли б вивезти сім'ї наших працівників і так далі, а всі решта пішли воювати. Але Бог зберіг, що Волинь не зачепили. До мене пролунав дзвінок з місцевої сільської ради. Кажуть: "Тобі є повістка". Я кажу, типу, я сам збирався вже йти.
Перший день пішов десь біля 11 години ранку, в 4 години вечора я вже був в нашій Волинській 14-й бригаді. Пройшов весь шлях від Києва до Донецька, на Донецьку отримав поранення тяжке з подальшою ампутацією лівої стопи. Потім непростий шлях реабілітації, поїздка в Америку на протезування, там запротезували, далі знову реабілітація. Ну, типу, я зрозумів, що, ну, типу, я вже отримав інвалідність, мені начальники сказали, ну, шукай нове місце служби, так як тебе ми на фронт не можемо послати. Я служив в Ковельському РТЦК. При виході нового закону я звільнився по інвалідності. На даний час я готуюсь до спортивних заходів, які відбудуться в Канаді.
Дуже неймовірна історія, тому що все сталося швидко, сталося багато і дуже багато мотивації, багато любові, багато тепла в твоїх словах, тому що ти вже і одружився, і готуєшся до змагань. Що тобі дає сили рухатися на оптимізмі, брати оту енергію, ту любов?
Ну, дивіться, я скажу так. У мене таких було три позиції, яких мені не давали впасти в собі і не давали, ну, забутися про цей світ і про всіх оточуючих, які мене витягнули з психологічного там, травми і так далі. Це сім'я, яка дуже тепло зустрічала мене після поранення, після кожного приїзду з клініки. Друга позиція – це друзі, які не давали забути про, ну, щось неймовірне, це відпочинок, це якісь розваги, якісь спортивні заходи, футбол. Потім побратими, які не давали забути, що вони ще живі, що їм потрібна допомога. Допомога в суті донатів, волонтерських засобів і так далі. Це три яких таких сходинки, які допомогли мені і допомагають надалі.